Жодне Різдво не може обійтися у нас без колядування. Війна не стала винятком, але привнесла свої корективи. Цього року у нас колядують, щоб підтримати ЗСУ. Це, до прикладу, заспівали сестри Гаврилишин у храмі Святого Миколая у селі Козівка Великогаївської громади.
Взагалі, яка ідея була? Ну, ми ж не підемо на війну, розумієте, ми стараємося робити хоч щось. І зрозуміли, що буде таким класним вкладенням зробити так, щоб ми показали свої таланти і тим самим зібрали кошти на ЗСУ. У нас взагалі тато священник, і він запропонував цю ідею своїм колегам. І вони погодились, і тепер ми от вже були сьогодні ще в двох селах і вчора в двох селах. І зібрали вже майже 20 тисяч гривень.
Анастасія грає на бандурі і співає. Сестричка Ангеліна грає на сопілці, Яринка на баяні. Виручені кошти дівчата передадуть капелану, який витратить їх на потреби військових. А це українською колядою збирають на Збройні сили вже у Тернополі. Сергій Фалендаш із друзями вже кілька років поспіль колядують, але цього року, окрім прославляння Христа, вирішили і для захисників добру справу зробити. Усі охочі просто записувалися, аби до них завітали такі колядники.
З нами Бог і ЗСУ, починаємо коляду. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Просимо вас, господарю, заколядувати.
Є деякі запити від хлопців там на дальномір, невелика метеостанція для наших мінометників, тому вирішили допомогти їм. От і зараз якраз будемо купляти і будемо передавати хлопцям.
Така українська коляда за участі тернопільських музикантів зібрала понад 60 тисяч гривень. Колядували на ЗСУ і у Чорткові. Ці хлопці передали нашим захисникам 4,5 тисячі гривень. Поділився міський голова Володимир Шматько. А так колядували дітки із Теребовлянської дружби.
Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі.
Діти, дорослі, волонтери – усі активно долучилися до коляди і до підтримки наших воїнів. Адже війна триває, а отже ми маємо продовжувати нашу спільну боротьбу разом до перемоги.